Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Добрий день, татусі й мами. Рада зустрічі із вами. Діти, сьогодні ми разом із вами вирушимо до крамниці. Але це не звичайна крамниця, а іграшкова.
Тут є іграшки цікаві і багатства чималі. Це будинки, кораблі, екскаватор невеличкий, вертоліт, ляльки, звірята. Все побачите, малята.
Ми з вами дізнаємось не тільки, які є іграшки у крамниці, але й вивчимо, що таке посередині, з краю та в центрі. Нумо переглядати іграшки.
Погляньте, малята, на полицях стоять дзиги. Нумо рахувати, скільки дзиг стоїть на верхній полиці. Одна, дві, три. Молодці! На верхній полиці стоять три дзиги. Зеленого кольору дзиги стоять по краях, а синього кольору дзига посередині. Поглянемо на нижню полицю. Скільки дзиг на ній? Так, правильно, три. А якого вони кольору? Молодці! Червоного та зеленого кольорів. Червоного кольору дзиги стоять по краям, а зелена дзига посередині. Ось ще одна шафа з двома поличками. Нумо рахувати, скільки м'ячів на верхній поличці. Так, молодці, на верхній поличці три м'ячі. Якого вони кольору? Так, червоного та зеленого кольорів. Червоні м'ячі стоять по краях, а зелений м'яч стоїть посередині. Діти, якого кольору м'ячі стоять на нижній поличці? Так, правильно, жовтого та червоного. Жовтого кольору м'ячі стоять по краях, а червоного посередині. Іграшки або будь-які предмети, які стоять посередині, можна казати, що вони стоять по центру. Тобто зелений м'яч на верхній поличці і червоний м'яч на нижній поличці стоять по центру. Діти, це полиця з машинками. Нумо рахувати, скільки машинок на верхній полиці і якого вони кольору. Так, молодці, на полиці три машинки жовтого, червоного та зеленого кольорів. Подумайте, будь ласка, де стоїть машинка червоного кольору?
Діти, будьте уважні. Так, молодці! Червона машинка стоїть посередині, тобто в центрі. А жовта і зелена де стоять? Так, правильно, жовта і зелена машинки стоять по краях. Молодці, малята! Погляньте, які машинки стоять на нижній поличці. Так, синя, чорна та рожева машинки. Малята, а якого кольору машинки стоять по краях? Молодці, малята! По краях стоять машинки синього та рожевого кольорів. А якого ж тоді кольору стоїть машинка по центру? Так, правильно, по центру стоїть машинка чорного кольору.
Молодці, малята! Тепер ви з легкістю зможете показати мамі з татом, де знаходиться та чи інша іграшка. Тож хто був уважним? Де знаходиться зелена дзига? Молодці! А де знаходяться жовті м'ячі? Так, правильно. Як ми можемо замінити слово посередині? Так, правильно, ми можемо сказати в центрі. Діти, візьміть цеглинки Лего червоного, жовтого та зеленого кольорів та розкладіть їх так, щоб цеглинка жовтого кольору знаходилась посередині. А я чекатиму на ваші фото нижче під цим відео. Шановні батьки, ігри, що використовують гральні кубики, пазли й інші головоломки, допоможуть дітям полюбити математику, а також розвинути навички логічного мислення та вміння рахувати. Отож навчайте дітей математиці за допомогою ігор. Дякую за увагу! До нових зустрічей!